Все не просто так. На перший погляд здається, що все в світі як попало. Хто куди біжить, хто як може, в кожного своя дорога, свої проблеми. Хтось народився багатим, хтось ледве виживає, одним щастить, іншим ні, справедливості не видно, поглянеш і думаєш, хаос, безлад, ніякої логіки. Але варто трохи зупинитись, подивитись уважніше, і ти починаєш помічати, що все стоїть на своєму місці. Кожна травинка росте не просто так. Кожна пташка летить туди, куди їй треба. Навіть вітер дме в потрібну сторону. Все у світі має свій ритм, свій порядок. Вода знає, куди текти, сонце знає, коли вставати. Дерева ростуть в свій час не раніше і не пізніше. Квіти розквітають лише тоді, коли готові. Ніхто не поспішає, але все встигає. І людина теж частина цього великого порядку. Ніхто з нас не випадковий, кожен тут з причини, кожному своє місце, свій час і своя місія. Хтось, щоб лікувати, хтось, щоб надихати, хтось, щоб просто любити, бути поруч, тримати за руку. Навіть якщо ти не знаєш, навіщо ти тут ще, це не значить, що ти даремний. Це значить, що твоя роль ще розкривається. Все відкривається в свій момент, не раніше, не пізніше, точно, до міліметра. Те, що здається випадковістю, насправді частинка великої мозаїки. Те, що здається хаосом, насправді дуже точний глибокий порядок, який просто не видно одразу. Тому не бійся, йди своїм шляхом, твій шлях теж частина цього великого, невидимого, але справжнього порядку. Чудово, як навчитися довіряти цьому глибокому порядку. Як довіряти, коли нічого не зрозуміло. Іноді здається, що ти загубився, ніби все розвалюється, люди йдуть, плани не працюють, і життя як темна кімната без дверей. Але саме в такі моменти важливо пам'ятати, порядок є завжди, навіть у темряві. Навіть коли ти не бачиш, Всесвіт все одно тримає тебе. Довіряти – це не значить все розуміти, це значить знати, життя не проти тебе, воно з тобою, і все, що відбувається, або лікує, або готує. Довіряти – це як плисти за течією.
Не втрачаючи напрямку, це як іти в тумані, але не зупинятись. Практики, які допомагають згадати про порядок. Перше. Ранкова тиша. Перед тим, як взяти телефон, зроби каву чи вимкнути новини, сядь і закрий очі. Зроби кілька повільних вдихів і запитай себе: я тут, я живий. Чого мені зараз направді хочеться? І просто послухай. Навіть три хвилини тиші зранку можуть дати ясність на весь день. Друга практика – практика довіри. Перед сном запиши, що сьогодні було хорошого, що я не розумію, але можу відпустити. У чому я довіряю життю прямо зараз? Це вчить бачити не тільки проблеми, але й підтримку. Повернення до тіла – третя практика. Коли паніка або тривога, зупинись і запитай себе, що я зараз відчуваю в тілі. Знайди ноги, руки, відчуй дихання. Навіть просто натиснути ступнями в підлогу – це вже повернення в реальність. Далі подивись на небо. Серйозно, просто вийди ввечері або зранку і подивись на небо. На хмарки, зорі, сонце, вітер. Це завжди нагадує, я частина чогось більшого. І цей світ точно знає, що робить. І головне, тобі не обов'язково все знати. Тобі треба просто бути, йти своїм шляхом, чесно, спокійно, крок за кроком. Це і є довіра.